Усім привіт! Мене звати Андріана Продан, я випускниця Чернівецького ліцею №12 «Ювілейний». Я мрію стати дитячим психологом. Я з власного досвіду пам'ятаю, як це складно в юному віці розібратися в собі. І не тому, що в мене були погані стосунки з батьками, а просто тому, що вони люди іншого покоління. Тому я хочу стати саме тією людиною, яка зможе допомогти дітям та підліткам в вирішенні їхніх проблем. Саме тому сьогодні я тут, в лабораторії абітурієнта БДМУ, і буду сьогодні спілкуватися зі студенткою 6 курсу Оленою Марчук. Привіт-привіт! Я Андріана.
Привіт! Олена.
Дуже приємно.
До інтерв'ю готова?
Звісно. Скажи, будь ласка, чому ти обрала саме медицину і чому ти вступила в БДМУ? І що найскладніше тобі доводилося тут прожити?
Насправді я народилася в родині лікарів, тому я зростала в атмосфері любові до медицини, і в глибині душі я завжди знала, що стану лікарем. Перед вступом в університет я провела невеличкі дослідження, і університет мого міста, Буковинський державний медичний університет, входить в п'ятірку найкращих, тому мій вибір був очевидним.
Я хочу стати психологом, і от мені дуже цікаво, чи є в університеті штатний психолог, який міг би мені, можливо, допомогти, наприклад, при адаптації?
На базі нашого університету працює медико-психологічний центр. Він надає абсолютно безкоштовно психологічну допомогу та підтримку студентам. І навіть я кілька разів зверталася до Пендерецької Оксани Михайлівни, прекрасний психолог, вона допомогла мені визначитися з моєю майбутньою спеціальністю, тому щиро рекомендую.
Скажи, а як в тебе стосунки на початках були з однокурсниками?
Однокурсники дуже привітні, у мене з ними одразу склалися дружні стосунки. Як староста групи я контактувала не тільки зі своєю групою, а й зі старостами інших груп, з якими я досі підтримую класні стосунки. Моя група стала для мене взагалі другою родиною. Ми маємо свої невеличкі традиції. Кожної зими перед канікулами ми граємо в таємного Санту, кожної весни ми їздимо на пікніки. Я буду дуже сильно сумувати за ними після завершення університету.
А як склалися стосунки з викладачами? Я просто розумію, що вчителі в школі і викладачі в університеті – це зовсім різне, але не настільки.
Насправді, У мене склалися з ними дружні стосунки також. Як староста групи я постійно контактую з викладачами частіше, ніж мої одногрупники, але насправді головне ставитися завжди з повагою, і ця повага вона виникає абсолютно натурально. Викладачі дуже високоосвічені, цікаві люди, з якими я досі підтримую стосунки, в яких я можу запитати пораду не тільки власне для вирішення якихось проблем під час навчання, а й навіть власне проконсультуватися у них. І я безмежно вдячна університету, що звів мене з такими професіоналами своєї справи.
Я знаю, що ти стажувалася у Литві. І стало дуже цікаво, що потрібно зробити, щоб стати студенткою з обміну?
Перш за все, потрібно гарно навчатися з першого курсу, тобто потрібно мати високий середній бал. І крім цього, потрібно мати сертифікат знання англійської мови, який дозволяє якраз податися на це стажування. І рекомендую навіть вивчати не тільки англійську мову, а й, можливо, якісь інші мови, до прикладу, німецька чи іспанська, оскільки є програми, які пропонують навчання в цих країнах, але потрібно мати сертифікат знання мови не тільки з англійської. Також міжнародний відділ публікує регулярно пропозиції щодо подання на ці програми обміну. Потрібно активно стежити за їхнім сайтом. Коли я побачила якраз таке оголошення, я подалася. Міжнародний відділ допоміг мені правильно оформити всі документи, і я успішно пройшла на таке стажування.
Це дуже круто. Можеш, будь ласка, мені розповісти більш детальніше про це навчання?
Навчання було досить цікавим, дуже цікавим. До того ж, з першого курсу потрібно наполегливо навчатися, тому що в подальшому на третьому курсі, на шостому буде такий екзаменаційний іспит, як крок, і на ньому якраз всі ці і предмети будуть активно питатися. А також потрібно слідкувати за своїм режимом сну, за своїм здоров'ям, тому що здоровий лікар – це запорука здоров'я всієї країни.
Ми зараз знаходимося в симуляційному центрі, і розкажи, будь ласка, чого тут можна навчитися?
На базі симуляційного центру проходять практичні заняття, на яких можна відпрацювати практичні навички. Перш за все, дійсно, ми рухаємося більше в напрямку європейської медицини, і я помітила дійсно схожість в цьому з Литовським університетом, на базі якого також є симуляційний центр, нічим абсолютно не гірший, ніж наш. І Це дозволяє студенту не переживати перед тим, як він прийде до пацієнта. Відпрацювавши навички на манекені, завжди легше їх потім втілити в життя. До того ж, на базі симуляційного центру також діє гурток, членом якого я також була. Тому раджу не втратити таку можливість і дійсно використати всі можливості, які надає університет, і в плані теорії, і в практичному навчанні.
Я дуже вдячна тобі за поради і взагалі за спілкування. Я дізналась для себе багато чого нового, а взагалі я інтерв'ю брала вперше. Тому я дуже вдячна БДМУ за цей досвід.